Притча про переконання. В однієї матері сталися проблеми із сином. Вона не могла впоратися із ними, тож повела свого сина до мудреця. Мудрець запитав, що ж сталося. Жінка почала пояснювати свою проблему. Наврочили, мабуть, мого хлопчика, казала вона. Ви тільки уявіть, він відмовляється їсти. Хоча ні, він їсть тільки солодощі. Печиво, варення, цукерки і нічого більше. Я не можу ані вмовити його, ані змусити його, нічого не допомагає. Що ж мені робити? Мудрець подивився на хлопчика та й промовив. Жінко, повертайся із сином додому. А завтра приходьте. Я спробую вам допомогти. Шановний мудрець, може, сьогодні? Ми далеко дуже живемо. Ні, відповідає мудрець, сьогодні я не можу. Наступного дня мудрець повів хлопчика до іншої кімнати і довго з ним розмовляв наодинці. А тоді хлопчик вийшов, підійшов до мами та й сказав: «Мамо, я більше не буду їсти тільки солодощі». Зраділа мати та почала говорити мудрецю слова подяки. А тоді запитала в нього: «А що, вчора був якийсь особливий день? Чому ви не поговорили з хлопчиком вчора?» Жінко, вчора був звичайнісінький день, але вчора я не міг переконливо сказати твоєму синові те, що зміг сказати сьогодні. А знаєш чому? Тому що вчора я і сам був грішним. Бо вчора я їв цілий день солодощі. То як би я міг переконувати твого сина не їсти солодощі, якщо й сам того дня був таким самим ласуном? Цікаво. А жінка зробила висновки?